У середу та четвер, 18-19 жовтня, в Ужгороді проводитимуть дератизацію – винищення гризунів. Планова дератизація проводитиметься у місцях загального користування, зокрема у скверах, на схилах річки, на майданчиках для сміттєвих контейнерів.
Дератизація, яка у нас була ще на початку року запланована згідно програми охорони навколишнього середовища, є визначений виконавець даної послуги. З середи, наголошую, з середи 18 жовтня розпочинається виконання заходів підрядною організацією. Просимо всіх власників домашніх тварин бути обачними, мамочок, які з дітьми гуляють, щоб не брали нічого, були обачними.
Нагадаємо, це зменшує чисельність гризунів, які є носіями багатьох інфекційних захворювань, зокрема лептоспірозу, спалах якого зафіксували цьогоріч у Закарпатській області.